А, хотіла поговорити ще з вами, якщо продовжимо, да, Україну і Штати. Ем, також у понеділок, двадцять дев'ятого, відбувся ще третій раунд перемовин між Україною та Штатами щодо підписання двосторонніх угод про гарантії безпеки. На Офісі президента написали, що вони були успішними, узгодили проект. Що нам дадуть ці гарантії безпеки, які ми підписуємо?
От, от, от у мене дуже велике питання. От всі кажуть гарантії безпеки, а договір називається Defense Agreement. Де в цих двох словах є безпека і гарантії?
Ого. Угу.
Ну, це договір про е, оборону. Ну, це договір про оборону. Підписані, перший договір був підписаний з Великобританією. Далі пішли з іншими країнами. Вони плюс-мінус всі стандартні. Вони на десять років. Вони не передбачають участь іноземних військ в обороні України. Вони не передбачають взагалі ніяких дій у випадку нападу на Україну. Вони передбачають тільки те, що вже склалося за час активної фази збройної агресії. Тобто надання тих видів зброї, які є в цій країні або виробляються, надання певних коштів від мільярда там, десь до трьох мільярдів доларів в різних країнах на рік.
Угу.
Вони передбачають підготовку спеціалістів, вони підб-, передбачають передачу розвідувальної інформації, там, зокрема, космічної, іншої, яка є, і вони нормалізують, фіксують, узаконюють плюс-мінус ті стосунки, які склалися е, на протязі двадцять другого — двадцять третього року.
Зараз. Угу.
Нічого принципово нового до цього вони не додають. Там нема ніяких гарантій і там нема, ну, безпеки, це оборона. Тобто йде про оборону, і тобто про те, як не дати Україні, ну, програти. Тому це чудово, що ми якби укладаємо такі угоди. Я ні в якому разі їх не критикую. Я просто це максимум, що нам можуть на сьогоднішній день дати країни Заходу.
Угу.
І ми от збору по сосенки, як то кажуть, збираємо кошти, зброю і так далі. Тому що скільки, на, на що вони готові, те ми і отримуємо. І тому укладання, ну, цієї угоди не треба плутати з тими угодами, які є, наприклад, у е, Республіки Корея, Південної Кореї, де американські війська з п'ятдесят третього року знаходяться на її території, і вони будуть їх захищати у випадку нападу на їх територію.
Угу.
І тому всі розмови про якийсь корейський варіант – це просто якась абсолютна жанр фентезі, який люди чомусь розказують і на радіо, і в ефірах на телебаченні. Тому що американські війська не планують заходити на територію України і ніякі гарантії безпеки такого роду нам надавати не планують.
А чому?
Чому? Тому що інший контекст. В п'ятдесят третьому році внутрішній валовий продукт Сполучених Штатів два рази перевищував всіх.
Угу.
Вони фактично скушали Британську імперію, примусивши їх якби віддати Індію і так далі, відкрити ринки. Сполучені Штати зайшли на нові ринки збуту. Вони були об'єктивно наймогутнішою, ну, державою в світі, з якою трохи міг конкурувати Радянський Союз, який тоді ще не мав ядерної зброї, і, в принципі, тоді тільки ця... І Сполучені Штати могли собі дозволити давати гарантії безпеки і вводити війська, і там реально воювати.
Угу.
Більше того, вони навіть спочатку ж отримали мандат ООН, і там воювали з, з Північною Кореєю, взагалі воювали війська ООН, якщо що. Тобто це був абсолютно інший світ з абсолютно іншими коаліціями, з абсолютно іншим рівнем могутності Сполучених Штатів Америки. Коли все реальне виробництво літаків, автомобілів, чіпів, кульочків, телефончиків, сумочок, джинсів і так далі було винесено з країн Західної Європи, Сполучених Штати і так далі, вони опинилися в ситуації, з якою вони, ну, змогли її провести аудит тільки зараз, що в реальності вони дуже багато чого не можуть самі виробляти, хоча вони колись це виробляли.
Угу.
В силу того, що з економічних причин, якби фінансова система працює таким чином, що їм вигідніше не виробляти, це розміщувати за кордоном. Але зараз це стало завдавати загрозам, ну, якби загрози національній безпеці. Тому на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки не можуть роздавати такого роду гарантії. Е, і тим більше, що Російська Федерація має другий арсенал ядерної зброї. Російська Федерація прямо заявляє, що вона готова її застосовувати. Вона поміняла свою е, стратегію, да, доктрину, всі ці документи.
Доктрина.
І тому зараз Сполучені Штати Америки не можуть. Коли вони, ну от питання йшло про Ізраїль, про Близький Схід, Сполучені Штати теж з ними мають угоду.
Угу.
І ця угода не, не оборона якась абстрактна, а про захист.
Ну, іменно про захист.
І вони туди підігнали два авіаноса, вони задіяли, вони задіяли.
Одразу причому.
Чому? Тому що Середземне море і оця територія Суецького каналу і так далі є, і видобуток нафти є об'єктивною зоною реальних економічних стратегічних інтересів Сполучених Штатів Америки, і там знаходяться їхні І гроші, тобто інвестиції, і війська, і військові бази, якщо ви відкриєте карти в Гуглі, як говориться, в помощі, там по всіх цих арабських країнах розставлені американські війська, і це, і всі ці видобуток належить в кращому випадку там, на тридцять-сорок, а то і більше відсотків сполученим фірмам Сполучених Штатів Америки.
Мгм. Все це є.
Їм там є що захищати, є чим захищати. Торгівля Сполучених Штатів Америки з Україною, її практично немає. Тобто її обсяг дуже маленький, він не росте. Були якісь піар-акції, там щось ми туди-сюди возили, але ну, по факту воно якби ні до чого не веде, тому що далеко Україна нічого такого не виробляє, чого нема в Сполучених Штатах Америки.
Мгм.
А Америка нічого не виробляє, і ми так само, як купляємо на Аліекспресі, як громадяни Сполучених Штатів Америки, і зараз це створює загрозу національній безпеці.
Мгм.
І якби Захід, ну, почав наводити якось різкість і думати про те, що робити. Тому нова система безпеки в Європі, вона буде вибудовуватися на нових принципах, на основі безпекових угод, на двосторонніх, да? На основі реальної взаємодії, на основі того, що називається на сьогоднішній час Рамштайном. Можливо, НАТО нарешті підключиться до цієї війни на третій рік якось, хоча б грошами.
Мгм.
От, і от нові ці е, способи організації безпеки, да, не, не такі, як були в сорок восьмому році.
Мгм.
Зрозумійте, що ті люди, які це створювали, вони всі або померли, або знаходяться, ну, якби на глибокій пенсії, не дуже навіть відсліджують ці новини. Тобто це з позаминулого покоління.
Мгм.
Це з тих, ну, часів, коли якби літаки тільки почали робити з металу, не було ніяких мобільних телефонів, не було інтернету, не було комп'ютерів.
Мгм.
Тільки почалися робити перші якісь реактивні літаки. Це абсолютно інша епоха. Тоді е, чоловіки могли утримувати трьох дітей, дружину вдома. Е, в більшості країн Європи жінки без дозволу чоловіка або батька не мали права влаштуватися на роботу. Ну, тобто це був інший... Тоді пеніцилін був ноу-хау, який використовувався там для офіцерів
Мгм.
коаліції. Ну, тобто це просто інший світ.
Інший світ.
Нам дуже важко. І ті угоди, які були укладені в тому світі, абсолютно іншими людьми, для іншого соціуму, вони не можуть зараз працювати так, як вони працювали тоді. Світ змінюється. І це, ну, ми, нас життя, ну, примушує змінюватися в Україні. А Сполучені Штати за рахунок оці, цієї якби великої кількості грошей, зброї, армії і такої ілюзії, що вони все контролюють, вони якби трохи пропустили момент, коли їм треба було почати <clears throat> ставити на молодих лідерів і змінюватись, а не просто все підтримувати, як воно було.
Мгм.